Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та так і стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує: Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала. Вилискала та до журавля: Вибачай, журавлику, що мало тим тебе й пригощала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості, а прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися. От уже лисичка іде до журавля в гостину, а журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього, покрошив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, й зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечику, все в глечик, помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка.
Так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу і не приятелює з журавлями.